Нацполіція та С Б У затримали підозрюваних у теракті поблизу Т Ц К.
Есть, став. Доброї ночі. Патрульна поліція. Зараз до вас буде застосовано згідно статті сорок п'ятої закону України про національну поліцію спецзасіб кайданки. Верніться, будь ласка, до мене спиною.
Вдень двадцять четвертого грудня біля адмінприміщення стався вибух. Ніхто з людей не постраждав, а поліцейські спільно зі співробітниками С Б У швидко встановили причетних до терористичного акту. Більше про це у коментарі пресофіцерки поліції Житомирської області Альони Науменко.
Правоохоронці вилучили з місця події сумку з саморобним вибуховим пристроєм, наповненим вражаючими елементами з металевих кульок, та мобільний телефон. Крім того, правоохоронці виявили телефон, з якого, ймовірно, відбувалася відеотрансляція й інші речові докази. В області було введено спеціальну поліцейську операцію для затримання причетних осіб. Вже за кілька годин у місті Житомирі було затримано одного з підозрюваних сорокаоднорічного, раніше неодноразово судимого уродженця Донеччини. Чоловіка помітили поліцейські у маршрутному автобусі, що прямував до міста Києва. Попередньо фігуранту допомагала двадцятитрирічна жителька міста Бердичева, яка потрапляла у поле зору правоохоронців за наркозлочини. Саме вона передала чоловікові вибуховий пристрій. Жінку розшукали та затримали. Поліцейські провели низку обшуків та вилучили свідчення їх причетності до протиправної діяльності. Досудове розслідування проводять слідчі С Б У за частиною другою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства, за терористичний акт їм загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років.